Херсонщина потерпає від постійних обстрілів росіян. Вчора о 8-й вдарили по селищу біля Херсона. Про безпекову ситуацію у регіоні в етері «Еспресо» розповів керівник проекту «Гуманітарний хаб» Роман Головня.
На жаль, є жертви серед мирного населення. Одна літня людина загинула, двоє отримали поранення. Це близько 8 години вечора вчора. Вночі були сильні обстріли міста і передмістя Херсону. Близько другої ночі вони розпочались, тривали десь до третьої ночі. Артилерія, системи залпового вогню, міномети, можливо, ще якесь важке артилерійське озброєння обстрілювало місто, велика кількість снарядів. Поки що про жертви і руйнування офіційної інформації немає.
Окупанти 22 рази вгатили по прикордонню Сумщини. Через обстріл Середино-Будської громади пошкоджені приватний будинок, складські приміщення, АЗС та лінія електропередач, сповістили в обласній військовій адміністрації. Також росіяни скинули 16 мін на територію Хотінської громади, зруйнували житлову будівлю, а в Краснопільській – склади агропідприємства. І вже зранку московити з артилерії вдарили по Марганецькій громаді на Дніпропетровщині, поінформував голова обласної військової адміністрації Микола Лукашук. Наслідки атаки поки уточнюють. Воюють із цивільними. Росіяни обстріляли пункт незламності у Часовому Яру на Донеччині, повідомили в обласній прокуратурі. Поранені троє місцевих і один працівник гуманітарного штабу. З артилерії московити поцілили у місце, де люди отримують допомогу та заряджають телефони.